Привіт! Нарешті довгоочікувана весна. Вона теж багата на різні свята. Перше весняне свято відзначали ще п'ятнадцятого лютого, на Стрітення, коли зима зустрічалася із весною. За тиждень перед Великим постом відзначаємо Масляну. Масляна символізує проводи зими та зустріч весни. За церковною традицією тиждень називається сирним або м'ясопусним. Це через набір страв, що готують у цю пору. Воно відзначається протягом останнього тижня перед Великоднем. І цього року було двадцятого лютого до двадцять шостого числа включно. чотирнадцятого березня Явдохи. У цей день прокидається бабак. За ним визначають, яка буде весна, рання чи пізня. Прокинеться, тричі свисне і знову лягає на другий бік. тридцятого березня у народі відзначають теплого Олекси. Цього дня, коли гарна погода стоїть на дворі, пасічники виносять на вулицю своїх бджіл і просять Бога про тепле гарне літо, щоб бджоли могли принести багато меду. Одне із найбільших весняних свят відзначаємо сьомого квітня. Це Благовіщення. Слово «благовіщення» означає добру радісну звістку про те, що почалося звільнення роду людського від гріха. В церкві в цей день святять проскурки, а господарі виганяють свою худобу на вулицю, щоб та відчула прихід весни. Неділя перед Великоднем визначаємо вербну неділю. У церкві святять вербу. Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень, недалечко червоне яєчко. Так люди билися свяченою вербою коло церкви і бажали один одному: будь великий, як верба, а здоровий, як вода, а багатий, як земля. Свяченій вербі приписувалася магічна сила. Її використовували ще й в народній медицині. Ну і, звичайно ж, Великдень. Це одне з найважливіших християнських свят. У цей день, згідно з християнськими віруваннями, воскрес Син Божий, який був розп'ятий на хресті. Цього року Великдень будемо відзначати шістнадцятого квітня. Це перехідне свято. Його Визначають за місячним календарем. Великдень може випадати на період із четвертого квітня по восьме травня. Підготовка до Великодня починається задовго, за сім тижнів із початком Великого посту. Це було з двадцять сьомого лютого і по п'ятнадцяте квітня. За тиждень до Великодня, Страсний тиждень, у цей період прибирали в хатах, білили, виготовляли крашанки, писанки, випікали різну здобу, але основна символіка цього світлого свята все ж пов'язана з богослужінням. У церкві правилося, люди на це свято вітали один одного словами «Христос воскрес», а у відповідь «Воістину воскрес». І завершує цикл весняних свят свято Вознесіння. Його відзначають на сороковий день після Великодня, і щоразу воно припадає на четвер. Тож радіємо весняним святам та яскравому сонечку.